Надзвичайно приємно сьогодні, в той час, коли наші Збройні сили б'ють ворога, перебувати тут і долучитися до такого освітнього процесу, а ще почесніше буде вручити якраз дипломи, які стосуються муніципальних стипендій найкращим нашим діткам, які були призерами, були переможцями олімпіад, захищали наше місто на всеукраїнських конкурсах і є гордістю нашого міста Черкаси. Впевнений, що заради них наші воїни захищають нашу країну на фронті, заради них ми прикладаємо максимальне зусилля тут, в тилу. Заради них ми повинні перемагати, жити, тому що Україна буде європейською, міцною, демократичною країною. Дякуємо вам за ваше навчання. Дякуємо, що ви вірите в нашу країну, вірите в Україну, поважаєте своїх педагогів. Впевнений, що перемога буде за нами.
Хочу вам подякувати за те, що ви дійсно цінуєте обдарованих від імені всіх стипендіатів, за те, що ви цінуєте талановитих, обдарованих дітей і звертаєте велику увагу на молодь, на молоде покоління. І це дуже важливо для нас, особливо в такі складні часи.
Мені приємно, що за ініціативи підтримки міського голови Анатолія Бондаренка ці стипендії носять не просто якийсь там знаковий характер, а це дійсно достойні суми, які сьогодні отримують і призери МАН, і вчителі, які підготували дітей, і, власне, стипендіати міського голови, яких дуже і дуже багато. Тому ми хочемо, щоб в цьому залі дітей ставало все більше, а ми зі свого боку будемо а) підтримувати, і б) я думаю, за ініціативи міського голови кількість цих стипендій будемо збільшувати.